У природі вода сама обирає шлях, куди їй бігти. На ділянці господарі воліли залишити за собою право керувати водяним потоком. Партнер програми магазин «Ліс і сад» надає таку можливість у вигляді сучасної дивотехніки. Мотопомпа «Хонда» – вагомий аргумент, аби переконати воду бігти туди, куди треба в першу чергу вам. Напір, потужність, продуктивність відрізняють навіть компактні мотопомпи, оздоблені чотирьохтактними двигунами Honda. Задачу звести власну таку собі автономну систему на дачній ділянці чи закачати воду із найближчої річки у басейн прикладіть на насос з бензиновим приводом серії дабл ю екс. За мить, а якщо бути точними за кожну хвилину, ємкість наповнюватиметься на двісті сорок літрів. Там, де вимагається більш висока продуктивність, скажімо, для зрошення ланів, очищення басейнів або, боронь Боже, боротьби з вогнем, підійдуть мотопомпи з позначкою дабл ю бі.
Могут быть пригодиться особенно маленькие мотопомпы и владельцам на приусадебных участках, как для полива, так и на отдыхе. Например, при поездке э, на море, э, на речку, в лес, вы всегда будете с водой. Можно набрать быстро воды, помыть машину, катер, лодку, искупаться под приятной прохладной водой.
Чим вони відрізняються одне від одного, окрім розмірів?
Э, Ну, от, от одна от другой помпа отличается, да, к- размером. <laughs> Кроме размера определяет и мощность, производительность мотопомпы. То есть чем она больше, тем мощнее стоит двигатель, тем э, большую э, подачу воды она обеспечивает. И по- помпы обеспечивают э, где-то самые до двух с половиной тысяч литров в минуту может одна помпа подкачивать воду.
Всі без виключення мотопомпи легко транспортуються. Якщо ваша ділянка навесні підтоплюється, у підвали, гаражі вода – сезонне явище, а навколо будинку суцільна калюжа, маючи в арсеналі навіть невелику, малопотужну помпу, цю проблему легко усунути. Всі насоси Honda оздоблені системою захисту на випадок відсутності масла для захисту двигуна, високоякісними керамічними прокладками, з'єднувальними деталями для вузлів всмоктування та нагнітання, фільтром, що пропускає частинки лише припустимого розміру. Скажіть, для того, щоб е, здійснити капельне зрошування, е, ми можемо використовувати як основний мотопомпу, а потім уже за допомогою додаткових якихось ем, приладів поливати ділянку?
Да, на- при орошении мотопомпы можно использовать как? Это просто подача э, воды из водоема, из ре- речки, озера, пруда в специальные каналы, по которым она поступает на поля, либо непосредственно подключить к мотопомпе шланг, то, то ли капельного полива, то ли обы- рукав, на конце которого будут специальные насадки, и помпа будет подавать воду и в таком режиме тоже.
Високі продуктивні характеристики, довговічність, зауважимо, що моторесурс двигуна дорівнює п'яти тисячам годин, мінімальний догляд – фактори на користь мотопомпи Honda. А на якій моделі зупинити свій вибір, вирішуйте у спеціалізованому магазині «Ліс і сад». Більш того, «Ліс і сад», офіційний представник компанії Honda у Дніпропетровській області, готовий запропонувати всю лінійку садово-паркової та силової техніки, запчастини до неї і, звичайно, не відмовиться від гарантійних зобов'язань та сервісного обслуговування приладів.